Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин з США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Техас бере кордон із Мексикою під контроль та не хоче виконувати вимоги Байдена. У США обговорюють можливість відділення Техасу від країни. Що відомо зараз, що там відбувається, які подальші будуть дії, дізнаємося зараз в ефірі Radio UA Chicago. Отож, поїхали. У штаті Техас звинувачують Байдена у слабкій міграційній політиці. Через кордон минулоріч до США потрапило близько 3 мільйонів нелегалів, більшість з них у Техасі. Якби стримати їх, губернатор штату наказав місцевим підрозділам Нацгвардії взяти кордон раніше, можливо, цього би і не сталося. У відповідь на те, що зараз відбувається, Техас отримав від Білого дому вказівку про те, що впродовж доби вони мають виконати постанову Верховного суду і передати прикордонні патрульні постанови федеральному уряду і, відповідно, зняти укріплення із колючого дроту. Але техаські нацгвардійці не хочуть пропускати на кордон федеральних прикордонників. Ці дії підтримали також штати Айдахо, Вайомінг, Північна Дакота, Небраска, Айова, Міссурі, Луїзіана, Алабама, Джорджія, Південна Кароліна та інші штати, деякі з них не поблизу кордону. Тим часом губернатор Флориди, який нещодавно відмовився балотуватися в президенти США на користь Трампа, Рон Десантис заявив, що підтримує закон про розширення діяльності Нацгвардії Флориди в Техасі під час протистояння з федеральним урядом. Це дозволить задіяти у Техасі власне сили Флориди для того, щоб допомогти місцевій Нацгвардії. Отож, що відбувається в США? Чи почнеться громадянська війна? Пишіть про це нам в коментарях, а ми, відповідно, продовжуємо і поговоримо про вибори. Позаяк чинний президент США Джо Байден переміг на праймеріз Демократичної партії в Нью-Хемпширі, хоч і не вносив своє ім'я в бюлетень через конфлікт із владою штату. Його ім'я випустили вручну. Це зробило близько 70% виборців із 37 тисяч. За його конкурентів-демократів проголосували так. Дін Філіпс набрав 20% голосів, а письменниця Маріана Вільямс всього-навсього 4%. Аналітики стверджують, що основними конкурентами на президентських виборах 5 листопада стануть саме Джо Байден і Дональд Трамп. Так, до речі, вважають і в Reuters, де провели невеличке соцопитування. Аналітики Reuters і Ipsos провели опитування, згідно з яким Дональд Трамп набрав 40% потенційних голосів виборців. Джо Байден відстає на 6 пунктів із результатом 34%. Загалом американцям набридло бачити одних і тих самих кандидатів на виборах. 67% респондентів заявили, що вони розчаровані матчем-реваншем між Байденом і Трампом. Крім того, більше половини опитаних незадоволені двопартійною системою в США. Американці хочуть бачити більше політичних альтернатив. Можливо, Мішель Обама стане саме тою альтернативою, на яку чекають, але дізнаємось про це вже восени.
Продовжуємо наш дайджест новин і зараз поговоримо про уряд, який штрафуватиме недобросовісні похоронні бюро. Про це заявили в CBS. Федеральна торгова комісія провела секретну телефонну операцію, яка виявила низку порушень з боку бізнесменів, які займаються ритуальними послугами. Згідно з правилами, похоронні бюро зобов'язані повідомляти клієнтам вартість послуг, якщо ті про це просять. Крім того, люди мають право отримати детальний прайс-лист, де будуть вказані точні ціни на труни. Телефонна перевірка показала, що 39 бюро порушують федеральні правила, не відповідаючи клієнтам на їхні питання про вартість послуг. Комісія надіслала попереджувальні листи і повідомила про порушення законодавства, яке може коштувати у вигляді штрафу близько 51 тисячі доларів. Також у США відбулася перша у світі страта ув'язненого за допомогою чистого азоту. Такий метод страти використали для Кената Юджима Сміта. Його звинувачують за участь у замовному вбивстві жінки, що сталося понад 30 років тому. І на завершення додамо вам трошки позитиву. Отож, більше 200 альпійських вершин підкорила відважна пара зі Сполучених Штатів. Щороку вони здійснюють по 50 сходжень. Останнім трофеєм пари стала найвища гора Німеччини. А 96-річному жителю Род-Айленд видали атестат. Артур Мастерсон із міста Ворик нарешті отримав свідоцтво про закінчення школи. Чоловік не зміг закінчити навчальний заклад, оскільки він став добровольцем під час Другої світової війни. Ідея належить дочці ветерана Ейленд Веспсі. Сім'я переглядала старі документи і помітила, що Мастерсон кинув школу, щоб піти на війну. Жінка зв'язалася з керівництвом шкільного округу, і вони з радістю допомогли здійснити сюрприз. Отож, родичі закарбували суміш здивування і радості ветерана після отримання диплома. Атестат після стількох років, прокоментував Мастерсон надзвичайний подарунок, і це можна побачити по його знимках в інтернеті. І це ще раз доводить, що ніколи, ніколи не є пізно. Це були всі актуальні новини Сполучених Штатів на сьогодні. Почуємось з вами після рекламної паузи, тому не залишайте нашу хвилю 12:40 AM.
Radio UA Chicago.